Вітаю всіх! Хочу повернутися до зустрічі в Стамбулі трошки. І там вимоги є, виходить, кожна сторона щось хоче. Мені подобається, що каже українська сторона. Саме українська. Тому що це припинення вогню і обмін полоненими всіх на всіх. Ось в чому справа. Давайте подивимось. Беру дві колоди. Це колода дверей, це результат кінцевий, хай вона покаже. І це практика. Тобто ось тут будуть полонені, ну, на практиці, як це буде, може виглядати. І припинення бойових дій, припинення вогню на практиці. Це колода, якою я дивлюсь завжди військові дії. Тепер, в Стамбулі п'ятнадцятого травня реально досягти припинення вогню. Домовитись про це. Реально це зробити, щоб було повне припинення вогню. п'ятнадцятого травня реально це зробити. Це нереально зробити, тому що війна ще буде, ті, це бойові дії ще будуть. Карта бойових дій. Ні. Ось тут дурень, дурень думкою багатіє. Давайте так це назвемо. Ще йде наступ. Сімка кубків. Головна карта тут йде сімка кубків. Я ще обожнюю. Дивіться, як да, навіть який мальот такий, знаєте, е, так, так, такий вид, що ось якісь думки такі навіє, роздуми без дій. Оце вся навіть картина, такий ступор впадає. Тому це ілюзії і нереальні думки. Цього ще не буде. А ще боротьба. Саме боротьба. По помірності. Це може бути боротьба на ключових точках. Не весь фронт. Але боротьба буде. Зупинка бойових дій, припинення вогню однозначно ні. Але тепер обмін полоненими всіх на всіх. Можливо про це домовитись п'ятнадцятого травня. Можливо про це домовитись п'ятнадцятого травня, обмін полоненими всіх на всіх. Також ні. Також ні. А чому ні? А це логічно. Хто вміє думати? Який нахрен обмін? Всіх на всіх, якщо немає зупинки бойових дій, немає стопу, і е, полонені будуть ще. Ось вам, будь ласка, повторення ситуації, бойові дії, оці от взяття в полон, наприклад. Ми сенсу нема в цьому. Безтолкове. Кінцевий результат тут. І так, п'ятнадцятого травня реально домовитись про зупинку бойових дій, припинення вогню. Реально домовитись про це. Ось взяти і домовитись про це.
На кінцевий результат видає, що реально. Двійка зайти, ну, тупік, поставити стоп на цьому. Реально? Це реально, можливість є. Ось навіть карта стопів, роздумів. І тепер дивіться, що випадає. Карта війни. Далі п'ятірка мечів, ось вона і тут вже фігурує. Вже фігурує. Ні, король мечів. Ще буде. Воно реально все, але повторення ситуації, ще будуть смерті, ще все ще буде продовжуватись. Це дуже реальна картина, яка ці роздуми, думки, пауза, стоп цей ще буде переходити в стадію війни, воно мусолиться ще буде. Тепер. п'ятнадцятого травня наші домовляться про обмін полоненими всіх на всіх. Давайте обмін полоненими подивимось. Цікавіше. Так, на обмін полоненими. Що мені подобається? Шістка кубків, тобто це повторення ситуації, тобто можна про щось домовитись. Частковий обмін. Дьявол на дні колоди. Всіх на всіх, звісно, ні. Але на якусь частину полонених є шанс. Якісь домовленості про полонених можуть бути. Може. Може бути частково. Я допускаю цей варіант, тому що це карта невизначеності, карта повторення ситуації. А повторення ситуації — це може бути обмін полоненими. Допускаємо, надіємося і віримо, тому що тут можливий поворот подій в будь-яку сторону. Скажу так. Поки що така картинка.